Друзі, якщо ви теж любите не просто милуватися гарними краєвидами, а ще й знати назви прибережних рослин, запрошую вас на прогулянку вздовж річки. Зараз якраз квітне мій улюблений сусак зонтичний. Трохи раніше я вам показувала півники болотяні, рогіз широколистий і менш розповсюджений рогіз вузьколистий. Ця рослина українською правильно називається очерет. Їжача голівка. Один з багатьох видів осоки. Давно в садках культивується плакун верболистий. А це водяний горіх. Будьте обережні, цикута отруйна, куга озерна, чистець болотяний, глечики жовті, латаття біле, а з дрібними листями жабурник. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.